Як наростити листячко і корені у вашої орхідейки? Це у мене малюк, якому вже, мабуть, пару рочків, може трошки більше. Зараз я буду нарощувати йому і скоріше, щоб він був величенький. Що можна дати? Можна дати HB101, можна дати навіть монофосфат. Якщо у вас більша рослинка, то, можливо, ще й квітоносик викине. Якщо тут, то буде нарощування коренів. І можна дати, у мене є класна тонізуюча підживочка, бачите, нова. Я декілька купила, дуже класна. Тут є і фосфор, є вітаміни В різні, і є бурштинова навіть, багатенько. Тут і прискорює ріст листя, і збільшує кількість і розмір квіток, і є бокові корені, тут і хвороби, протидія хворобам. Тобто дуже класно, тому зараз оприскуємо. Ось так от по листу. І маленький десь. І все. Так, залишились оці корені сухенькі обрізати, тому що завжди, коли малюк, у мене вони випригують. Корені маленькі, пружні, і ото перекос. Все, порядочок.